Всім самий-самий величезний привіт! Сьогодні ми з вами будемо куштувати, пробувати, дегустувати піци із АТБ. Я ніколи їх не купував, тому хочу з вами поділитись дегустацією і спробувати, які ці піци, чи смачні, чи не смачні, тому що вони вже дуже-дуже давно продаються в АТБ. Залишайте свої коментарі, хто купував такі піци, як вони вам сподобались чи не сподобались. Залишайте свої відгуки. Це не реклама, це все куплено за мої кошти. Зараз я знайду чек. Це не реклама і не дезінформація. Так ось, зараз я чек знайду. Значить, одна піца коштувала 114 гривень, 113,80, а інша 99,90. Піца прошуто і 4 сири. Фокус. Так, піца, 4 сири. Що тут входить? Так, склад: борошно пшеничне, пюре томатне, сир напівтвердий едам, молоко коров'яче, закваска молочна, сир напівтвердий моцарелла, так, сир ементаль, олія ріпакова. Олія ріпакова. Маса 363 грами. Я знаю, що якщо купувати в ресторані, ну, в барі, в ресторані, знаєте, як ця «Любов і голуби». А куда он все время хотел? Ну, в бар. А где ж я возьму ему этот бар? Коротше, піцу можна купити в закладах швидкої їжі в середньому 150 гривень, 450 грам. Ось так от. Я знаю, що я останній раз купував піцу. Ну що ж, знаю, що це краще, да, ви напишете, що краще зробити свою вдома, але у нас дегустація. У нас дегустація і огляд ось тих піц. Тому запрошую вас. Так, будемо її розігрівати в духовій шафі. Так, повністю розпакувати піцу, поставити розігріту духовку 225 градусів, випікати до готовності 10-12 хвилин. Ну, добре. Давайте розпакуємо 4 сири, подивимося, як вона виглядає до і як вона виглядає після. Гарно запакована. До речі, хто виробник? Країна походження, Німеччина, імпортер. Так, підприємство АТБ Маркет. Угу. Місто Дніпро. Ну, добре.
Вона дійсно з усіх сторін, дивіться, навіть нема нічого, щоб відкрити акуратно. Ніяких зрізів на коробці, нічого. Так. Ось так виглядає піца. 4 сири. Бачу, що тут дійсно є справжній сир. Едам, ементаль, моцарелла, сир з пліснявою, блакитний. Я дуже люблю сири у будь-якому вигляді, зранку до кави, ой, до чаю. Ну і давайте подивимося цю прошуто. Склад. Так. Піца зі свинячою шинкою копчена. Піца зі свинячою шинкою копченою. Борошно, м'якоть томатів, вода, свиняча шинка, м'ясо свинини, сіль, спеції, сир моцарелла, сир едам. Ну, давайте і цю відкриємо. Як ця буде теж. А взагалі, я так собі планував, що купити собі поїсти на вечерю. І думаю, а я куплю піцу. Я щось давно, давно не їв піцу, і я думаю, я візьму піцу. Дивіться, як ця виглядає. Гарно все запаковане. Добре, розігріваємо тоді духовку і дивимось, і куштуємо з вами. Не забувайте про коментар, чи ви брали такі, купували такі піци, чи вони вам сподобались. Я йду розігрівати духовку. Так, моя духовочка. Відключаємо тебе на 200 градусів. І для вас цей час пробіжить швидко, а мені треба чекати, поки розігріється і зготується піца. Хочу сказати, що в АТБ ще була одна піца від нашого вітчизняного українського виробника Легко. Вона була по акції. І я обійшов декілька АТБ і не знайшов. Мабуть, її розібрали, тому що вона була по акції. Ну добре, я вже відкрив. Туто прошуто і 4 сири. Ну, я думаю, що це на огляд буде якраз. Так, до речі, хотів сказати, що тут вага трішки менша, 325 грам, ніж тут. Ну, вона й дешевша. Вона дешевша. Вона 99,90 та 100 114. Так, була би квадратна піца, може би і влізло. Може би і влізли дві. Ну, не хотів я окремо готувати, ганяти туди і сюди дві піци, тому ось так в мене помістилось. Ну що, я думаю, що можна витягати, вже готово. 20 хвилин пройшло.
Смачненька, гаряченька. Стали як близнюки. Так. Добре. Розрізаємо. Цей край піднятий, тому що заважала інша піца. Вона поки що гаряча. Ніж для піци в мене є, але де він є, я не знаю. Ох, і гаряченьке. Так, піца. Туто прошуто. Піца прошуто. Італія. І смачненька піца 4 сири. Я взагалі-то сир люблю, але чомусь в піцці я звик, щоб була колбаса. Так, добре, ріжемо. Смачненького. Так, ну що, мені приємного апетиту. Хто їсть, теж приємного апетиту. Можете підключатися. <laughs> Так, я хочу спробувати оці 4 сири. Як на мене, ну дійсно, знаєте, ми деколи привикли, що тісто на саму піцу повинно бути так багато, і воно товсте має бути. Ні. Тут тісто якраз стільки, скільки має бути. В піці саме головне начинка. Вона гаряча, але я її спробую. Я дуже хочу їсти, я сьогодні нічого не їв, а вже яка? 8:30. Я пам'ятаю, коли був в Болгарії, я замовив собі піцу в одному із, ну, як сказати, ну, бар. Замовив в барі піцу. Друзі, я такої піци ніде не бачив. Піца, щоб вам сказати, ось така ось. Ось така величезна. Велика кругла піца. Мені принесли, порізали. Ну, я ж замовив, я ж не знав, яка там піца. Я ту піцу їв, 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 їв <laughs> до самого вечора. А потім думаю, та ж треба було попросити, щоб мені зложили, я б її забрав би. Хочу сказати, що піца для коробки з магазину заморожена мені сподобалась. Сюди бракує томатного соку. Да. Але я собі зробив велику чашку чаю, щоб не скучати. Ну і що, пробуємо туто прошуто. Туто прошуто.
М'яско. <laughs> Так само все, тісто маленьке, тоненьке. У нас же виходить мукбанк. Ті, хто буде писати "їсть і говорить на камеру", в Ютубі це називається мукбанк. Всі їдять і щось розповідають. І ви спробуйте. Пишіть коментарі і їжте. Хочу сказати, що мені більше сподобалось 4 сира. От я їм. Трішки більше би м'яска. Мої смакові. Мені більше сподобалась піца з сиром. Це не те, що я люблю сир, а вона дійсно для мене якась смачніша. Оця, та якби здається, трішки навіть хочеться підсолити чи якогось соусу додати. Ось. А з сиром непогано. Мені сподобалося. Всім хочу побажати самого-самого найкращого. Мирного неба головне, мої хороші, любимі. Ось. І економних покупок. Економних покупок і до нових дегустацій. Всім пока-пока.
А я йду їсти.